Шестеро дітей з Лисичанська та дванадцять дітей, учасників АТО із Тернополя, повернулись з табору міста Таураге, Литва. Такий відпочинок дітям організувала Тернопільська міська рада спільно з литовськими колегами. Наше місто уже два роки підтримує дружній контакт із Лисичанськом. Співпрацю розпочали бійці батальйону «Ternopil», які служили на Сході. З того часу діти з Лисичанська уже кілька разів приїжджали до нас. Цьогоріч Тернопільській міській раді вдалося кілька разів відправити дітей, учасників АТО, на реабілітаційний відпочинок у Литву. Таку нагоду подарували і діткам з Лисичанська.
Ми забезпечили виготовлення всіх необхідних документів, пов'язаних з візами для виїзду за кордон, забезпечили транспортування дітей до Литви, а вже сам безпосередньо перебування в місті Литві забезпечила міська рада Таураге.
Хочу висловити дуже глибоку подяку міській раді Тернополя за те, що вони виділили великі кошти на те, щоб ми, діти з сірої зони, змогли, мали можливість поїхати у Литву.
Ми мали змогу вдосконалити свої навички англійської мови, маючи змогу говорити англійською мовою з литовцями. Ми побачили їхню культуру, їхні традиції.
Вони жили в військовій частині. Умови прекрасні, і вода гаряча, і холодна, і тепла протягом всієї доби. І харчування для дітей було забезпечено і продумано. Програма насичена, тому що діти мали можливість відвідати те, чого у нас на цій стороні східній я ніколи не бачила, етнокультурний табір. І наші діти поділилися на групи і вивчали і культуру литовську, і виготовляли сувеніри литовські разом з дітьми.
Пам'ять чудотворної ікони Божої Матері Тернопільської вшанували віряни Української автокефальної православної церкви. В кафедральному соборі Різдва Христового за участі правлячих архієреїв відбулось святкове богослужіння та помазання святим єлеєм. Опісля хресний хід під відкритим небом.
Старші люди говорили, що в часи Другої світової війни саме наявність цієї ікони врятувала храм Різдва Христового від того, що його не зруйнували. Тому хочеться побажати, щоб в цей святковий сонячний день Господь Бог і Матінка Божа дарувала свої особливі ласки і щедроти цьому храму, нашому місту і всій країні.
У дворі ось цього будинку на вулиці п'ятнадцяте квітня чотири не було ремонту майже тридцять років. Мешканці неодноразово звертались до влади міста з проханням відремонтувати прибудинкову територію. Цього року, відповідно до затверджених титульних списків капітальних ремонтів, черга дійшла й до цього двору.
За весь час, скільки ми живемо, тут ми тридцять четвертий рік живемо, то один раз тільки робили. Вже скільки років, я не знаю, ну вже дуже давно. Але як робили, то робили повністю тут е, ті дорожки, то все робили повністю. А то вже, вже потребував, потребував, знаєте, і з цієї сторони зробили, там зробили, а ми так як, так як на, на островку якомусь були.
Але ну, почекали, почекали, трохи довго чекали, е, але зробили, зробили гарно, зробили досить гарно. І е, то, що ми просили, щоб, е, щоб переробили, зробили. І там пандус зробили, бо я на возику їжджу, на, а зараз вже взяла, бачите, е, ходунки вже краще. О, зробили дуже гарно, дуже гарно і прислухалися до нас.
Тут розширили та капітально відремонтували дорогу, тротуари, входи до під'їздів будинку, відмостку. Залишилось доробити бордюри поблизу місць для паркування.
Так як в кожному дворі на початку робіт спілкувалися з мешканцями, що вони хотіли змінити в дворі. Було прохання мешканців розширити проїжджу частину. Відповідно, розширили проїжджу частину, облаштували додаткові пандуси в тих під'їздах, де живуть люди-інваліди, також на їхнє прохання. Крім того, зробили понижені бордюри при вході в під'їзд, для того, щоб було легше чи з коляску зайти, чи будь-кому переступити. Ще залишилося провести тут роботи по облаштуванню відмостки і, і облаштувати бордюри, якими зафіксувати місця для парковки транспорту. І тоді двір буде повністю завершений. Раніше вже встановлено дитячий майданчик, зроблено окремо ремонти входів в під'їзд, дашки над під'їздами, і цей будинок вже на багато років може існувати спокійно, без будь-яких ремонтів.
Із запланованих сорока відремонтували двадцять один двір. Ремонтні роботи на інших прибудинкових територіях будуть тривати до осені, а при перевиконанні бюджету кількість відремонтованих дворів планують збільшити. У дитячому садочку номер двадцять шість, який розташований на вулиці Лесі Українки, сім А, замінили вікна на енергозберігаючі, а біля закладу відремонтували тротуар та доріжки. Гроші на ремонт виділили з міського бюджету. З першого вересня у цьому ж садочку заплановано відкрити додаткову групу для дітей молодшого шкільного віку, у якій навчатимуться майже тридцять діток.
В цьому році почалась нова програма, яка передбачає ремонт доїздів і ремонт самої території садочків, мається на увазі ремонт асфальтно-бетонного покриття. В даному садочку завершено ремонт асфальтобетонного покриття, проходів до дитячих майданчиків. Крім того, в цьому садочку повністю закінчені роботи по заміні всіх вікон на сучасні енергоощадні вікна. Частину коштів, це близько сто тисяч, було виділено з міського бюджету. Частина коштів, це на п'ятдесят тисяч своєї продукції дала компанія «Перфето», виробник вікнів, за що ми дуже вдячні за таке соціальне партнерство. І завдяки цьому ми змогли завершити повністю роботи по заміні вікон.
Загалом до першого вересня у Тернополі буде відкрито ще шість додаткових груп у дитячих садках номер тридцять вісім у центрі, номер дев'ять на БАМі, номер тринадцять на Дружбі та ще три групи у мікрорайоні Новий Світ. Також розпочне роботу новий дитячий садок на вулиці Юності.
Тут ми плануємо до першого вересня відкрити групу для молодших, для молодша шкільна група, це дошкільна група, це трьохрічні дітки. В мікрорайоні Центр, це в тридцять восьмому садочку буде відкрита група, в мікрорайоні БАМ в дев'ятому садочку, на Дружбі в тринадцятому садочку група і, відповідно, новий заклад на Юності дев'ять, і на Новому світі буде відкрито ще додатково три групи.
Семінар з реалізації енергоефективних заходів у багатоквартирних будинках відбувся у Тернополі. Участь у семінарі взяли керівники О С Б Б, обслуговуючих підприємств, експерти з питань енергозбереження та консультанти проекту ю ес ай ді «Муніципальна енергетична реформа в Україні». Виступаючи перед учасниками семінару, міський голова Тернополя Сергій Надал зауважив, що сьогодні питання енергозбереження та енергоефективності є пріоритетним у роботі міської ради.
В місті Тернополі прийнята діє програма по енергозбереженню, якою передбачено фінансування всіх заходів по енергозбереженню по проекту сімдесят на тридцять, тобто тридцять відсотків дають мешканці, сімдесят відсотків фінансує міський бюджет. За ці кошти ми пропонуємо зробити утеплення фасадів, ремонти горищ, підвалів, ліфтових кабін, заміна вікон в місцях загального користування, встановлення лічильників тепла і встановлення І Т П на кожен будинок. Чесно кажучи, ми розраховували, що буде активність набагато більша. На жаль, дуже мала активність мешканців, і нам приходиться чуть ли не вмовляти окремі будинки, що, будь ласка, робіть ці речі. Тобто ті, хто це зробили, тут є присутні керівники об'єднаних співвласників, думаю, що вони задоволені.
Минулого року близько десяти багатоповерхівок взяли участь у програмі та утеплили фасади будинків. Цього року утеплятись та встановлювати індивідуально теплові пункти у будинках подали мешканці ще кількох багатоповерхівок.
В минулому році цією програмою скористалося лише дев'ять будинків, як сказав міський голова, це не є багато. Цього року ми бачимо більше пожвавлення трошки краще, вже сімнадцять будинків визначилися, що вони хочуть робити. І до нас далі приходять люди, які готові утепляти і вкладатися в свій будинок на умовах цієї програми.
Крім того, Тернопіль – єдине місто в Україні, яке за гроші Європейського інвестиційного банку утеплятиме фасади усіх дитячих садків, шкіл та лікарень. Дізнатись детальнішу інформацію щодо утеплення житлових будинків, встановлення І Т П чи інших заходів з енергоефективності у житловому фонді Тернополя можна в управлінні Ж К Г або ресурсному центрі підтримки О С Б Б за адресою вулиця Коперника, один та за телефоном п'ятдесят два п'ятдесят вісім тридцять три.